Вітаю, пригортаю! Знову в студії Білкін, знову ви на каналі MOYO. Сьогодні ми започаткуємо серію оглядів е, скрінів, тобто моніторів, екранів. Їх буде аж три, мені здається, як мінімум три. І перший вже у нас в студії це ZenScreen Portable Monitor M B сто шістдесят шість. Це від компанії ASUS. Він запакований, і я хочу зараз відчути перші емоції від того, що я побачу у коробці. Чому ми з Ковальським заінтер... зацікавились саме цим монітором? По-перше, він маленький, ну точніше, невеликий, давайте так, тому що маленьким його також не назвеш, п'ятнадцять цілих шість десятих дюйма, тобто тридцять дев'ять і шість сантиметра. Тому що ми дуже часто знімаємо якісь цікаві штукенці, типу розпаковок якихось товарів, і нам не дуже зручно брати великий монітор і ставити його якось на нього дивитись. Давайте розпакуємо і подивимось, що там е, всередині, а можливо і підключимо його одразу. Так. Ага, у нас тут є в комплекті е, чохол, він же підставка. Потім подивлюсь, як правильно ним користуватися, тому що наш девіз – читайте інструкцію. Тут у нас якраз інструкція і е, коротка така нагадувалка, як його під'єднувати. Це у нас е, шнурик Type-C Type-C. Саме через нього він буде передавати інформацію і зображення. І ось сам монітор. Як його звідси витягти? Оп. Воу, по-перше, він дуже легкий. Це перше, що можу вам сказати. Тут є кріплення під, ну, здається, стандартні, як Ігор, коли вкручуються оці фотоапарати і так далі. один і чотири, каже Ігор, ну, він, мабуть, щось у цьому розуміє. Так, що я тут бачу на цих, знаєте, наліпочках? U S B Type-C монітор, зрозуміло. Давайте так, я вам технічну інформацію вже не читаю окремо, і ви вже будете дивитись і чути мій, сподіваюсь, приємний голосочок. Auto-rotate, тобто автоперевертання зображення, LIKE. Ultra lightweight, те, що я й казав, він дуже легкий, тобто перші враження дійсно дуже легенький. Tripod socket, от те, що казав Ігор, один і чотири, да? Тобто тут є така підстава, ну, дюрочка із різьбою, і сюди вкручуєте, і він може стояти просто на триподі, на, На стандартному Ultra Slim, тобто він дуже тонкий, тонка рамочка і Energy Saving, Energy Star, тобто він зберігає електроенергію. Давайте під'єднаємо його до мого макбуку. Так, де цей проводочок я залишив? Так, під'єднуємо просто у роз'єм Type-C ноута. Я, до речі, казав Ігорю, що не може бути, що він просто від Type-C працює, що потрібно е, додатковий... Е, додатковий... Ні, все працює. Потрібно додатковий адаптер. Ні. Зараз щось з'явиться. О, є. Ось, будь ласка. Як е, другий монітор вашого е, ноута або компа, коли ви працюєте. Тихо, тихо. Щось тут <laughs> відбулося. Е, використовувати дуже зручно. От, наприклад, у мене вже видно, бачите, зараз я приберу е, Telegram, щоб вам було видно, яка програма у мене відкрита була. Це саме для зведення звуку. І от, будь ласка, ви тут можете щось там дописувати і робити. Тут можете вивести екран для плагінів. Ну, що я вам розповідаю? Ви, я думаю, тих, ті, хто користується другим екраном, ті знають, про що я кажу.
Отже, давайте швиденько пробіжимося по технічних характеристиках. ASUS ZenScreen M B сто шістдесят шість C має діагональ п'ятнадцять цілих шість десятих дюйма та ай пі ес-матрицю з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, тобто Full ейч ді. Покриття дисплею матове, антивідблискове. Частота оновлення шістдесят герц. Максимальна яскравість дорівнює двісті п'ятдесят кандел на метр квадратний, тож працювати з документами, програмувати або переглядати якусь кіношку буде комфортно. Також на борту трохи технологічних фіч по типу Low Blue Light, ASUS Game Plus, Color Temperature Selection. Зовні виглядає нарядно та консервативно. Достатньо тонкі рамки. Знизу на передній панелі усього три кнопки. Зліва дві кнопки керування меню. Справа кнопка живлення. На лівому ребрі роз'єм U S B Type-C Thunderbolt з технологією Power Delivery. І більше зайвих дюрочок немає. Саме через цей роз'єм і виводиться зображення на монітор з вашого ноутбуку чи компа. Ну і живлення так само відбувається через цей же роз'єм. До речі, він споживає вісім ват під час активного використання і усього нуль цілих три десятих вата у режимі очікування. Вага монітора сімсот вісімдесят грам, товщина одинадцять цілих вісім десятих міліметра. Має у комплекті міцний і незламний кабель U S B Type-C. А, стоп, є ще одна дюрочка для того, щоб поставити цього красеня так, як тобі буде зручно. На трипод чи щось схоже на це. І це дуже зручно. Колір чорний, матеріал виконання корпусу – пластик. Ось і все. Далі частина Ковальського.
Так, Білкін, дякую за те, що надав мені слово, і в мене є що сказати з приводу цього питання. Я заходжу в нашу студію для того, щоб розповісти про це унікальне, і не дарма ти сказав про те, що це рішення, яке Можна застосувати саме під час подорожі, тому що це компактне, на мій погляд, і достатньо зручне рішення з приводу того, як можна застосувати подібний гаджет-монітор. Білкін згадав під час своєї промови, що цей монітор, на його погляд, можливо використовувати під час подорожі. І я навіть зазначу більше, його варто використовувати під час подорожі. Який це може бути сценарій? Ну, не для кого зараз не секрет той факт, що е, в будь-який момент ми маємо бути готові до того, що треба буде зірватися і піти щонайменш у безпечне місце через постійні атаки а, жителів Оркостану на Україну. І це означає, що якщо ми будемо під час перебування в укритті ще і працювати, це означає, що кожен на своєму місці може виконувати свою справу і наближувати таким чином перемогу. Тобто, якщо ми працюємо, то працює економіка. Тобто, ви бачите, що в мене за плечима ось такий бекпек, наплічник, рюкзак. І саме цей рюкзак є чохлом для всієї моєї домашньої пересувної студії, продакшену, як хочете, так і називайте. Я зараз покажу свій комплект і як цей монітор ZenScreen від ASUS п'ятнадцять і шість дюймів, в принципі, доповнює мою пересувну домашню продакшн студію. Ось таким чином виглядає цей монітор, коли він в складеному стані в чохлі. Як ви бачите, він не товстий і він достатньо зручний. MacBook, навушники. Ось, в принципі, і все. Ось так виглядає сучасна пересувна творча лабораторія Ігора Ковальського. Я маю на увазі, що ось це і є продакшн. Цей трипод, він стане у нагоді під час використання цього планш... планшету, хотів сказати. Він дуже нагадує планшет, але ні, це монітор. І, до речі, в нього є вже, як вже Білкін казав під час розпакування, в нього вже є свій, своя підставка. Якщо ви знаходитесь десь, де є ще додаткова розетка, щоб підживити свій ноутбук, бо цей монітор, завжди хочу назвати його планшетом, цей монітор живиться через ю ес бі сі і так само передає інформацію і виводить її на екран через ю ес бі сі, а це означає, що він буде з'їдати батарею вашого е, пристрою. Перед тим, як я е, почну застосовувати його вже безпосередньо в практичному і в його середовищі, я ще більш детально розкрию потенціал цього чохла. Він міцного матеріалу, плюс до цього є ще тут пластинки, які емітують жорсткість, і він складається в підставку для цього монітору, і це все дуже легко і просто робиться. Ці клапани з обох сторін відліпляються. Для того, щоб створити з цього чохла е, підставку, ви просто берете їх, склеюєте поміж собою, і ось вже у вас такий трикутничок відбувається, на якому зараз я більш Рівно його зроблю. Саме ця підставка вже, підставка чохол, має можливість встановити його сюди під декількома кутами, тобто є більш такий більший кут, ось так він буде стояти у вас, ось так, і можна зробити більш таки наближений до дев'яноста градусів. Так само ця підставка витримує його в вертикальному положенні в обох кутах, я вам зараз покажу. Тобто в випадку, якщо у вас немає ось такого моноподу чи триподу, і ви не хочете взагалі його купляти, то в принципі можна використовувати це універсальне рішення, воно багато місця не займає. Я ще раз нагадаю, що і монітор, і MacBook розміщуються в моєму рюкзаку в одному відділі, тобто відділі для ноутбуку. Це дуже просто. Я дістаю монопод звідси, я беру його, накручую. Чому зручніше мені цей монопод? Тому що е, я можу регулювати кут так, як мені треба. Бо коли ти працюєш з відео і якісь бліки, до речі, маю відзначити, що тут матове покриття дисплею, а це означає, що зайвих бліків не буде, але все ж таки мені зручніше, коли я маю правильний кут огляду на монітор, для того, щоб мені, ну, скажімо так, було зручніше і очі мої сильно не перевтомлені. І коли е, треба підстосовуватися, там, підлаштовуватися як, якось до куту, неправильного кута монітору, то це, по-перше, погано впливає на очі, очі втомлюються, шия втомлюється, бо ти постійно шукаєш те положення. У випадку з цим триподом, у випадку такого комплекту моєї пересувної студії мені значно простіше, бо якщо мені треба, щоб був трошечки менший кут, більший кут, я його піднімаю. Якщо мені треба більш гострий, більш таке положення, я просто беру його і нахиляю так, як мені треба. Також можна використовувати ось такий ось рік, не знаю, кронштейн, який можна регулювати і по висоті, і по куту нахилу. Мені так само він зручний, бо він чіпляється до столу і він небагато місця займає саме безпосередньо в моєму бекпеці. Так, тепер варто під'єднати, мабуть, ноутбук для того, щоб ви зрозуміли, що і як тут відбувається. Е, зараз його включимо. От. Пум. О, працює. Я знаю, про що айтішники дуже часто використовують другий монітор для того, щоб було зручніше працювати. Додаткова робоча площа, вона набагато е, робить комфортніше робочий процес. Ну, спочатку давайте відтворимо варіант, коли ви, наприклад, приїхали до своїх колег або до партнерів, і вам треба попрацювати в форматі презентації. Зараз я переведу е, налаштування у формат дублювання мого основного дисплею. І, скажімо так, ну, наприклад, я хочу вам показати монтаж відео. Ми з вами зустрілися десь, десь, і я хочу відтворити деякі фрагменти для того, щоб уточнити, чи потрібні правки, чи не потрібні, або просто презентувати вам якийсь ролик. І ось тут, в даному випадку, я вже вам показую. Ви вже можете бачити на цьому моніторі, що вже відтворюється. Тобто ви розумієте зручність. Ви бачите у себе на моніторі все, що вам необхідно. Ви можете коментувати будь-які дії. Ну, скажімо, у вас там якась презентація не така аудіовізуальна, а просто візуалізація якась, картинка чи якийсь графік, таблиця, яку вам треба коментувати. Ви бачите в себе, ваші партнери чи колеги, чи замовники дивляться в монітор, який ви можете поставити ось тут. Вони слідкують за ходом вашої думки і слідкують за графіком, який ви просуваєте і маніпулюєте їм на вашому ноутбуці. Як на мій погляд, дуже зручне рішення навіть в такий спосіб і в такий варіант його використовувати. І ось же ви, ви, ви вже бачите, що у мене на цьому моніторі є картинка з мого таймлайну. Я зараз розверну його для того, щоб ви розуміли, як це виглядає, ну, практично. Ну, як ви розумієте, ось, в принципі, вже монтажна станція, станція продакшену вже готова до експлуатації. І все це влізає, я ще раз вам нагадаю, ось в цей рюкзак. Ви можете дуже швидко її розгорнути, де вам потрібно. Ось таке рішення, і, на мій погляд, воно є універсальним, воно є, воно є достатньо унікальним і достатньо робочим. Отже, друзі, це у нас відбулося з вами більш близьке та детальне знайомство з ASUS ZenScreen п'ятнадцять діагональ, монітор портативний, легкий, простий і достатньо зручний, як, в принципі, для мене. У вас, звичайно, може бути м- інакша думка, і ви можете її, в принципі, розказати в коментарях, ми з вами можемо поспілкуватися. Якщо ви вважаєте, в принципі, це рішення достатньо непоганим, поставте LIKE, будь ласка. Якщо ви е, гадаєте, що цей монітор може бути корисним вам, напишіть, де ви його застосували так само в коментарях.
Воу, секундочку. Друзі, ледь не забув, цей монітор ми розігруємо на нашому каналі, тобто на цьому каналі. А це означає, що ваші коментарі, які ви залишите з приводу того, де б ви його використовували, будуть зараховуватись. А ще варто бути підписаним на наш канал не менше одного місяця і залишити один лайкосик. Ну, вам, якщо байдуже, то нам буде просто приємно. І слідкуйте за новинами нашого каналу, бо вже е, незабаром перед Новим роком цей монітор може залишитись в когось з вас. Тобто, давай, пиши коментар, будь підписаним і лайкосик, лайкосик.
Ну, а е, я вам, в принципі, що, бажаю тільки успіхів. Ну і, звичайно, не забувайте про те, що треба підтримувати зе ес у, треба вірити в перемогу. Ми з вами всі разом, кожен на своєму місці, робимо все для того, щоб перемога стала якомога ближче. Ну і, звичайно, якщо ми працюємо навіть з такими портативними рішеннями, то ми рухаємо нашу економіку. А якщо рухаємо економіку, то Україна буде жити. Всім bye! Мене звати Ігор Ковальський. До нових зустрічей в нових відео. LIKE, підписка, дзвіночок. З вас, з мене наступні відео.